Всім здорово, ви на каналі Гріша Екстрім. Сьогодні у нас буде
Ліс.
ліс. Да. Е, будемо прогулюватися по лісу, шукати всякі при- приколи. І в нас сьогодні команда з чотирьох людей. Саня, Міша, Матвій, мій найкращий друг
Да, спасибо, спасибо.
І мисливець.
Матвій, мій мисливець. Е, м, все, так.
Ну, ми мисливці, короче.
Е, коротше, погнали?
Да.
Ця людина не мисливець.
Ні, не, не так. Ну, фіг його знає, що в нас буде чекати на сьогодні.
Ти не мисливець, тебе не було посвячено.
Да, так що, та та тихо.
Бо кожен день у нас пригоди якісь.
Та так що, не перемикай, так що не перемикайтеся, буде цікаво.
Да, у нас кожен день пригоди були.
Так, ну погнали. Так, с, е, зараз, що, пацики, хто хоче переходити там, обережно, там слизько, там ото слизько.
Та ти що, там не слизько, мені нормально.
Да ну давай, а я буду перестрибувати.
А, да. Тільки ми...
Мені нормапуть.
Да!
Це мисливця Атара.
Давайте, погнали.
Мені нормапуть, ти що?
Да-да. Так, тепер погнали тут, будемо перестрибувати.
Гриша. Гриша. Почекай. Ти ж мисливець?
Да, мисливець?
Почекай, не пристрибуй.
Давай.
Це як шеврон.
Все. О, як шеврон був.
Так, ну що?
Все, погнав.
Е...
Юху! О, блін, моя картка випала з мене. Трошечки. Якщо що, це в А Т Б такі продаються. Так що, якщо хочете, то цей. То купляйте.
Ну, покупляйте, короче, за чотири гривні.
О, хорош. Давай.
Мисливці перестрибують. А, а це хто? Той, хто не мисливець, спускається і залізає. Або йде туди. Або...
Давайте.
Давай, Саня!
Так.
Мисливці не можуть придавати, бо тут впасти дуже небезпечно. Ногу зламати, руку зламати можна.
Що ви?
Ну, яма велика.
Давайте.
І ще й під...
Ми по-умному пути.
Так, ви доганяйте.
Окей.
Не, не мисливці.
Не мисливці там. Так. Погнали тоді. Оба.
Смотри, как я.
Юху! О, ось ще якась тут статуя. Вона, звісно, з заліза. Вона, звісно ж, з заліза така.
Це баба Прутова якась.
Бачите. Це баба, да, о, блін, якась жут. Ну, коротше.
Де ж?
О.
Ото ми підемо в глибини лісу, тобто туди.
Да, підемо, звісно. Так, е, Саня, бачу, біжить, а де Міша? А де Міша?
Міша десь засняв.
Що это?
А Міша он де. Бачите, шапочка. Он де Міша, он де Міша, он, он, он.
Я капюшон. Все.
Міша, давай доганяй.
Наступне.
Все, погнали. На наступне випробування будемо до лісу йти, йо-моє.
Понеслися в зарослі!
Та тихо, де.
Понеслися!
Блін.
Гриша, карточка!
Понесли!
Е, Блін. Да, як я.
Ось ми відстаємо.
Так. Да бо ти, блін, супер швидкий якийсь там.
Дивіться, Матвій, в мене тут вся нога чуть не зламалась.
Так.
Ну, мисливці це все.
Все.
Куди ми йдемо?
Куда, куда? Глибина лісу.
Але це все не Матвій, почекайте, поки ви будете там робити.
І не задавай зайвих питань. Ах ти ж. Да, ми зараз до неї йдемо. Так, все. Ай, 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 боляче, ай, боляче.
Нам є, а у нас є дозволення. Ти в глибини лісу.
В нас було, мені тато дозволяє.
Ну, мені так не знаю.
Але вам теж, якщо мій тато дозволяє, то вам теж можна. О, до речі, давайте туди підемо чекнемо. Погнали, подивимось, що там.
Ой, я вже заблудився.
Давайте глянемо, що там.
Зато ми ні.
О, ди... А. А. Оце плохо.
Ну тоді скажи, де ми зараз?
О, дивіться.
Ні.
Ну, погнали.
Ми на Україні.
Погнали далі.
Почекайте, так ми на острові мисливців.
Да. Це острів мисливців.
Ні, це не острів якийсь. О, грибочки.
Це ліс. Це ліс мисливців.
Це ліс мисливців.
Це ліс мисливців.
Так, зараз ми.
Ти відведешся обратно.
Я вам невеличкий.
Можемо йти туди і вийдемо туди, куди нам треба.
Чекай, тихо. Я поки що невеличкий спойлер вам скажу. Ми йдемо до нашої давньої халабуди.
Давньої подруги.
Ну ми, да, ну,
Є йде
Халабуги.
халабуди. Ну, коротше, ми там колись шивалися, але, ну,
шість років. Буквально шість років.
Шнегау.
коротше, ну, подивитесь самі.
О, о.
Ми колись там, та тішити.
У мене недавно було день народження.
Та що ви такі?
Ми,
Та що ви такі повільні?
ми колись там, ми колись там були, але пішли звідти. Зараз знову йдемо туди. Фух, нарешті ми вийшли на якусь хорошу нормальну дорогу і не будемо собі ноги ламати через кущі.
Я собі зробив шеврон ялинка.
Пошли туди.
Ну, прикольно.
А якщо ви досі не підписався, не, по- не поставили подобайку, то зробіть це прямо зараз.
Да. Бо знаєте, ми...
Гріша, розвертайся.
Да ми почекай.
Бо цей канал дуже...
Та почекай.
Та Гріша, розвертайся.
Що значить розвертайся? Куди розвертайся?
О, ми йдемо.
Чого це?
Я мав на увазі отуди.
А,
В ліс туди? Ні, так ми ж стоп там е, собаки казали.
О,
Є.
до собакам.
ми підемо отак.
Да почекай. А. Ну, е, коротше, да, там ще окей.
Ну, а там ще вовки є.
Так що підемо отак от.
Ммм, ви йдіть так, я буду.
Я Софія.
Окей.
Окідокі. Саня, ти зі мною.
Добре, чуєш, Матвій, ну ти ні на що не обідався, ні?
Ніхто не хоче шеврон ялинку?
Давайте мені.
Мені теж потрібно.
Так, тільки ти ж не мисливець, того що ти. От зараз знову, бляха, будемо через ці листя слизькі, будемо ноги ламати, йо-моє.
Ну, я не то.
Нашу я це. На, на нашу.
Ну ти що, ось так от поставиш?
Наша ви сюди прийшли?
Наш.
Диви, як я. Просто так.
Ну, давай.
Ага. Але Сігма може впасти і лицом в лайно.
А може підемо?
Заслужіть шеврон ялинку.
Я не хочу ли- личиком в гівно.
О, дивіться.
Ну, не хочете шеврон ялинку, йдіть туди.
Не хочеш?
Вам отуди і там батьки.
Ти не. Так.
Вам піднятися, йти прямо, і там будуть батьки.
Я не
Так все, в мене вже є, так що, пішли далі?
А я ще
Ви пішли? О! Ні, ми йдемо в шеврон.
Окей, па. Окей.
до батька, до батьків пішли.
Які батьків? Ні.
Шеврон ще треба тримати.
У мене є.
О, дивіться, тут бутилка.
Де?
Давай.
Ой, фу!
Ага.
Водка.
Ага, тут якісь м'ясні.
Шеврон.
А де тут якісь?
Ну тут, мабуть, п'яні були.
Може, підемо до батьків?
Ні, яке ще підемо до батьків, ти що, боїшся?
Кстати, я сам боїшся.
О!
Ти боїшся.
Знайома мені дорога, ми йдемо до вовків.
Нифіга собі дорога.
А давайте, чи чуєш, а давай, знаєш як, Матвій, знаєш як? Почекай, давай зараз підемо туди, пі- піднімемося туди і, і чекнемо, що там.
Ладно,
Зверху.
О, я знаю! Там ще є шеврон.
Так що ми поки що йдемо.
Шеврон вовк. Вовк.
Вовк, шеврон, так погнали?
Іди сюди. Ну, тобі туди прямо. Там кафешка. Ну пішли, якщо хочемо шеврон вовка, шеврон вовка, а що там?
Все, погнали. А, ми, а Міші не треба.
мені треба.
Ні, тобі не треба, ти ж не мисливець, ти там не перестрибнув.
Ти мисливець.
Що що?
Я не я мисливець.
Ти забув?
Я мисливець.
Саньок! Батьки наші там. Іди побоїмось.
Ох ти ж. Тут прикольно.
Це як екомаркет.
Тут прикольно. Тут прикольно.
О, шеврон оцей, вовка.
А тут прикольно. Тут прикольно.
Ага.
Да. Все капець тут.
Гриша, шеврон вовка.
Шеврон вовка?
Шеврон вовка.
Робити? Да, погнали. Звісно ж.
Ми за шевроном.
Так це нова наша база тоді буде.
Ти на мій фіст жорсткий треба брати.
Так що ми йдемо, хлопці, ми тут ошиваємося, чи, чи, чи будемо йти ще туди далі, щоб.
Не тут, а тут, а поки.
Ні, у нас є навіть перекус. Грибочок.
Грибочки? А ну-ка.
Так, хто буде пиво?
А ну, де яке пиво, Міша, пішов?
Давай, держи.
А ну-ка.
Жин тон.
Так, а ну. Гріша, відходь!
Космо.
Відходь!
Смачно то як.
Відходь, Гріша!
Добре.
Ти що, грі?
Відходь ще.
О! А ну да, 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 дайте я щось розіб'ю.
От туди кидай, бо воно це.
От лайно, воно все мокре.
Давай, кидай просто.
Давай!
Бляха. Почекай, почекай, ну дайте я.
А ну розбивай ще раз.
Ой-ой-ой, Саша, відійди!
Молодці, тепер не несли.
Нахіра собі воно бабахнуло.
Ага.
Молодці, ми тепер не...
О, ні, а, це, це не чіпаємо, не чіпаємо, не чіпай, не чіпай!
Стоп, це я тут. Ну добре, там дуже маленьке машина.
Порізатися можеш. А тепер все.
Що тепер? Ми повертаємося
Ну, Гриша, красава.
Ми що, все тепер до батьків?
до...
Ви що?
А?
Ми до батьків уже?
Ну, нам треба
Ні.
Так пішли туди, до нашої бази, погнали.
дещо... Почекайте!
Що?
Стоп! Добре.
Що?
Нам треба дещо запитати. Чи можна нам іти туди саме?
Ми, е, ну, е, да, на, ми, мені сказали, мені сказали.
Все, пішли. Нам треба уточнити.
Ну, наш пі- Я з Матвієм запитаю.
Коротше, мені дозволили, я йду без вас, як хочете.
Шеврон.
Е, чого? Так чого?
Ну, бо треба шеврони, треба заслуговувати. Ну,
Так я заслуговую, я тим, що я заслуговую, ти що, я, я йду сам.
три... а, а вдруг не дозволили, Гріша?
Так мені дозволили, я вам кажу, я чи точно запитав?
Гріша, так все.
А ми що, а ми що запитали?
Цить! Ми запитаємо ще раз.
Ну, ви запитайте ще раз.
Ладно, добре.
Ну ладно, все.
Я вас тут чекаю, добре?
Все. Матвій, почекай.
Я вас тут чекаю.
Я тебе тут чекаю, пішли. Пішли, давай пока.
Я вас тут чекаю. Да. Ми, коротше, чекаємо всіх тут.
Друга наша.
Тут осколки, це мене насторожить.
Тобі прямо. Тобі прямо. Чи можеш спуститись, спуститися туди і піти прямо? Там буде прохід через окопи.
Я набагато умніше.
Так.
Ну окей. Іди
Так.
Можеш подзвонити?
як умнік. Іди як умнік, але не як мисливець.
Да. Щоб...
Я
Боже, яка
Е,
подзвоню.
тиша. А боже, яка гарна тиша.
про що теревенить будемо?
От просто тихо. Просто пташки співають.
Да?
Не смішно.
Міша, ти, ти, Міша, ти, ти йдеш там дозволу питати?
Мисливці.
Да? Угу.
Тільки от, тільки от полюємо ми на шеврони. Не на вовків, не на кров.
Да. Нам головне зібрати усі шеврони.
Буду розмовляти.
Залишився.
Ну, я з Матвієм та Грішею.
Мисливці, швидко групируй!
Що таке?
Швидко групирувати!
Зараз, зараз його знайде.
Блін, що таке?
Бистро, групируй!
Та господи.
Групируй!
Що там вже таке?
Іду!
Фу, господи. Саня, що таке? Що таке?
Ну, що таке?
Що таке?
Впав?
Що таке?
Пішли, пішли, Саньок.
Саня, що таке? Так у нас хлопці ЧП чуть-чуть. Санька тут я що.
Відео закінчиться, вже не смішно.
Да, да, все, все. Так, у нас тут мальчики що?
Друга частина.
Чуть-чуть. А, ні, це не друга частина.
Це продовження.
Ну, короче, все. Е, да, це.
У нас тут була
Ну,
Ну,
екстрена
коротше, шукай нас десь в
короче,
ситуація.
лісі
у нас тут
Ми
на
чуть-чуть ЧП було.
летіли, ми летіли, як відьмачки на метлах.
Шукай нас, шукай нас десь.
Да, ми чуть-чуть тут ЧП, вибачайся, що.
Бо тут була
Ну, короче, у нас чуть-чуть тут ЧП було.
Шукай кафешка, ми будемо біля кафешки гуляти.
Отак от. Так.
Да, ми гуляти.
Отак от. Отакі от буває. Саня просто не побачив батьків і...
Та ні, ми ми прийшли гуляти.
Саня просто не побачив батьків. Саня просто щось не побачив батьків і злякався. Не впав там, нічого, не все добре. Але не побачив батьків просто. І заплакав. Це, це шеврони.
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 Лісові, лісовики.
Що, погнали далі?
Да.
Да.
Ти
Все, поки що йдемо уже без пригод.
Ми врятували Санька.
Таких щось. Ми врятували. Ми молодці.
Ну,
Да.
ми кинулися знову.
Да.
Як тільки почули крики, я подумав, що це тут дитина.
Ні, я
Але коли я
я теж
спочатку.
побачив Санька, і він стоїть і плаче, він червоний, то я, то я
Ти ти такий йоп.
Ну, короче,
сказав, пам'ятаєте, мисливці згрупируйтеся, і побіжав.
групируємось, да, да. Ну, короче, а, а ти це три рази нашу казала. Мисливці групируйтеся, мисливці групируйтеся, мисливці групируйтеся.
А пам'ятаєте, е, як...
Ну то що тривога, друг близький збіг.
Дальше. А, да, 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 чуєш цей. Е, ну, короче, я просто е, почув, що хтось плаче, кажу, е, чую, що ти кажеш, мисливці згрупирувались, і думаю, щось неладне, мабуть, це Саньок, і побіжав за тобою.
Ну, я спочатку подумав, е, то що це, це дитина щось там клянче, не йти.
Але я подумав, але я потім побачив Санька.
Я цей, я хотів цей, просто він казав, що мисливці згрупируйтеся, то що, щоб подивитися, що то. А потім, коли побачив Санька, коли ми вийшли за пагорба, то, ну, тоді я два рази ще це повторив.
Да.
Бо це була вже тривога. Це було вже не, не шуточки.
О, це, Матвій, було дуже вірне рішення.
Ясно.
Серйозно.
Розумієш? Да, будемо це робити.
Що?
Опа! Опа!
Так.
Дивіться! Це гниле дерево.
Все.
Воно гниле.
Це не нове, це старе вже.
Гниле! Гниле!
Це старе.
Ні, не гниле.
Воно з діркою.
Якщо ми хочемо отримати ще, ми хочемо отримати офіційний
О, стоп, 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 чекайте. Чекайте, стоп. А нам треба, а щоб нам, а ну подумайте. Глядачі, подумайте, щоб, що нам ще такого зробити, щоб, е, щоб напишіть в коментарях, що нам ще такого зробити, щоб получить, е, що, щоб получить е, останній шеврон.
Є ідея.
Хм, цікаво.
Є ідея. Є ідея.
Матвій, я знаю. Я знаю.
лісовий концерт.
Я знаю. Лісовий концерт. Да. Погнали лісовий концерт робить.
О! Бачимо!
Що, стоп?
Почекай. Ми маємо насолоджуватися своєю роботою, своєю відео, своїм другом, з друзями. Ми маємо йти спокійно, щоб якщо що, щоб ми кимось сталося щось, ми зразу вже були близько.
О. Так. Я вже бачу, де нам то зробити.
Ні.
Опа.
Бачу, бачите, ми, там, де ми розміщимося. Пішли.
Так. Оно.
Що це наші так далеко?
Так, все, погнали.
Гріша, Гріша.
Та погнали вже.
Ну, ми не біжимо.
А може, а може якусь гру там роб, зробити рекламу продукт?
Нет, нет, все, не надо. Ніяку гру. Так, е, все.
Я зробив.
О, бачу вхід.
Гриша, два останні шеврони чекають.
Так що чекай?
Лісовий концерт.
Так що чекають, ми зараз зробимо. А що ж це? Не ми не... А може ще туди підемо? Е, зараз зробимо лісовий концерт і підемо.
А потім туди на пригоду.
Де дивіться, якщо ви хочете, почекай.
Я бачу там багато нових шевронів.
Да, дивіться, якщо ви хочете, щоб ми пішли туди, то стоп!
На це новий рівень.
Щоб ми пішли на, на туди, то ставте лайки. Мені хоча б треба, щоб під цим відео було хоча б е, буде десять лайків під цим відео. Випущу другу частину. Другу частину. А поки що ми робимо е, лісовий концерт.
Першу. Ну, опа. А пам'ятаєте, як ми тут колись теж робили? Пам'ятаєш, Матвій?
Я пам'ятаю тут влітку. Ні, ми тут і влітку, влітку шашлики жарили.
Ми, ми, тут, ми тут перший раз.
А, да, е, лісовий
Ми, ми тут вперше.
Ми тут цей, ми колись тут,
концерт.
Ми тут вперше.
ми, ми колись в іншому місці були.
Да, ми колись в іншому місці. Так.
Там був краєвид такий же самий майже.
Все. Так, нам треба знайти. О, я бачу вже гітару начебто. Чи що це таке?
Опа. Ні, не не побудував.
Начебто я де гітара тут.
Ні, це то.
Так, що нам треба?
Ми тут були.
Нам треба для початку. Я вже бачу свою гітару. Це не моя гітара, але дуже підходить для гітари.
Ну да, підходь.
Так, де мікрофон?
Телефон у мене.
Де мікрофон?
Ось мікрофон.
Це не мікрофон.
Ні, це не мікрофон.
Буде мікрофоном.
Дивись.
О. Да давайте мій мікрофон, де мікрофон? О, диви, який гриб.
Де який грибочок?
Щось нам потрібно.
Ну, да, бачу.
Так, е... а може туди кубарем звалити?
Яке тут розм'якле дерево.
Так, все, шукаємо е, цей. Е, так, е, ш- шукаємо поки що.
Кстати, в ньому, ма- мабуть, є вода, яка
Так, стоп. Це так розслабляє.
Ти хто?
Фіг його знає. Це Мак. Це Мак. Алло.
Так,
Не знаємо, мабуть, до вечора.
так. Так що, е, де мікрофон? Який має бути мікрофон?
Ем, е, ну, я, ну, ми біля кафешки гуляємо, там, п- там є така тропинка наліво. Ми туди по-
Ми в лісі!
Ми в лісі.
Так, все, коротше, давайте. Е, ось тобі мікрофон, Матвій. Такий буде великий. Давай. Все. Ну, серйозно, давай, все. Міша, давай, концерт будемо робити. Міша, давай скоріше. Міша, давай. Так. Все, зараз будемо робити лісовий концерт і получимо останні наші. Останні наші
Міша, вообще-то Міша мав бути першим. Що?
А, так. Йо. Ага. Так. Як мені злізти звідси? Так. Як мені злізти звідси? А, так. Все.
Гріша, хочеш прикол?
Я думаю, мене видно. Хлопці, вас цікаво, вас видно чи не видно? Ой-ой-ой. Телефончик спускається. Тікає від нас.
Все окей?
Все окей.
Так, все окей.
Погнали.
Один, два, три.
Погнали!
На-на-на-на-на-на-на-на-на.
На-на-на-на.
На-на-на.
На-на-на-на.
На-на-на. Ти на барабанах, Міша, ти на барабанах. На-на. На-на. Ти на барабанах. На-на-на. На-на-на.
Барабани дістану.
Ти на барабанах. Я
Та я тобі барабани дістану.
Ти що у вас нічого не складає?
На-на-на-на. На-на-на-на-на-на.
На-на.
На-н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 а.
На-на.
На-на-на-на-на-на-на.
На-на.
На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на. На-на-на-на. На-на.
На-на-на-на-на. І пригоди продовжуються.
Все. Так, де?
Пісеньки, яка називається Не згрупірували.
Все. Нарешті. Нарешті.
Шевр...
Ми. Нарешті.
Я ще навіть не знайшов. У нас же ж інше місце по знаходженню шевронів. Ти забув? Це не той шеврон.
Так, е, все. Е,
Міша, це не той шеврон.
та, та, е, так, все. Всім дякую за перегляд. Е, ставте лайки.
Ласка.
Все, давайте.
І підписуйтесь на Гріша Екстрім.
І підписуйтесь на канал. І, і е, пишіть, і пишіть е, в коментарях, що нам далі ще робити такого прикольного. З Мішею, Матвієм і зі мною. Все, давайте. Всіх обняв, всіх обняв, прийняв, пока.
Bye-bye.